Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Доброго дня, шановне панство. Дивіться, зіткнувся з такою проблемою. В общем, перегорів в мене один ходовий вогонь.
Что за хуйня, блядь?
LED фара на 18 Вт. І зараз ми розглянемо. Дивіться, придбав я собі LED-лампи, LED фари і установив собі на автомобіль. Для того, щоб були як типа ходові вогні. Для того, щоб були вони типа як ходові вогні. Спочатку я купив одні, в мене стояли, а потім я зайшов у магаз і купив собі другі. І зараз, в принципі, вони на 18 Вт. Зараз ми їх розглянемо і порівняємо. Але одні коштують 150 гривень, інші коштують 200 гривень. Давайте зараз розглянемо їх і вирішимо, чи варто переплачувати, чи ні. Ну що, погнали? Ну, звісно. І так, дивіться. Візьмемо оці ось спочатку. Це маленька коробочка, я їх купляв досить так давно. Я їх собі поставив, вони в мене стояли, я на них їздив. Давайте розглянемо, що тут іде. Це вони в мене такі старенькі, але суть не міняється. Що йде в комплекті? В комплекті йде отакий ось сам LED-фонарь, потім йде до нього кульочок, до болта кульочок, і йде сама пупирка до самого цього LED-вогню. Тут на кінці воно тут запаяні провода, це для того, щоб ви собі поставили, запаяли і все у вас нормально було. Потім отакий от кронштейн, це для того, щоб кріпити, і в принципі ви кріпите, вгору вниз регулюєте. Тепер розглянемо його отут візуально. Що у нас тут є? У нас тут просто такі от діодні діодики, потім такі типа отражателі і в принципі отака от блискучий корпус. Стекло звичайне, тут у нас, я так розумію, якийсь сплав, якийсь алюміній чи що то таке, для того, щоб вони охолоджувались. Вони, в принципі, не дуже мощні, але, ну, я не знаю, для чого ці ребра, вони не нагріваються так сильно, як я вже їздив просто. Ну, коротше, вони тут є, отак от. Так, це така у нас упаковочка, коштують вони 150 гривень. Так, і далі у нас слідуючий по счету їхній конкурент, уже більш современніші, це вони більш пізніше почали продаватися. Це ось такі ось. Точ-точ такі самі, але дизайн у них чуть-чуть спереді помінявся. Тут вже йде типу така лінза, але давайте розглянемо спочатку коробку. Коробка в комплектації йде те саме, що і тут. Тільки більша просто коробка, і тут я так, ну, маркировка чуть друга. Але ті ж самі на 18 Вт.
Дивіться, отак от вони виглядають, абсолютно все ідентично ззаді, кронштейн, провід такий же самий, але тільки що його обрізав, бо я його міняю назад на ті. І дивіться, що у нас тут попередку, по самих діодах. Діодів там не видно вже, бо вони вже, я так зрозумів, що туди попала влага, і все. І я не знаю, що там замкнуло, навірно, чи що, вони перестали робити. Але тут уже, дивіться, такі йдуть пупирки, отак от вони виглядають. Типа як лінзи, отак от збоку. Вони так прикольно візуально виглядають. Але, як я поняв, вони не настільки якісні, як оці. Дивіться, на цих я проїздив досить давно. Ну, не знаю скільки, ну довго я їздив. Потім я купив оці, думаю, поставлю оці, будуть, ну, ці, думаю, поставлю вже. Ці такі прикольніші, більш новіші. Поставлю і буду їздити. Трошки поїздив, і вони в мене накрилися. Коштують вони 200 гривень. Отакий от обзорчик. Давайте я тепер розкажу, як вони світять. Незважаючи на те, що на оцих ось LED-лампах стоять, LED-фонарях, стоять такі наче лінзочки, вони світять набагато хуже, чим ось ці ось. Ці світять, розсипають отак от світло, і вони світять, ну, гарненько. В принципі, можна їх використовувати навіть як ввечері ви їдете, можна включити як підсвіточку, і воно буде світити, буде що то видно. Оці вже світять, вони більш наче далеко, але вони наче більш точко світять, і по углам отако видно сині такі, не знаю, сині вогоньки. Воно синьо-жовті такі вогоньки, а саме світло біле. І воно якби світить не дуже прикольно. Оці світять набагато краще. І так, давайте розберемо за ціну. Дивіться, оці ось самі звичайні коштують 150 гривень. Оці ось такі от, типу, з лінзочками коштують 200 гривень. Ці в мене проїздили, ну, не знаю, більше року, навіть десь 2 роки. І вони ще досі працюють. Я їх просто зняв і поставив оці. Поставив оці, ці приблизно поїздили, можливо, рік, можливо, півроку, і одна вже перестала світити. Друга ще світить, але я думаю, що вона теж скоро гигне. Можливо, це якийсь заводський брак, можливо, не знаю. Можливо, вона якась в натурі бракована попалася. Але я так розумію, що туди влага попала, бо там он всередині видно, що там бульки такі. Дивіться, 150-200 гривень вибирати вам. Я надаю перевагу ось таким більш дешевим. Я вже на собі провірив. А ви дивіться самі, які ви хочете собі придбати. Дякую за перегляд. Ходові вогні обов'язково потрібні, це нормальна тема. Все, всім до побачення, дякую за перегляд, обов'язково підписка і всі стандартні фішки, які потрібні. Цим ви підтримуєте мене, і я більше знімаю для вас крутих відео. Все, пока.